Чому у вас маленькі пенсії? Про це докладніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншими гнидами. Так чому у вас маленька пенсія? Відповідь дуже проста. Колишні депутати, державні службовці, прокурори, судді, генерали та інші силовики отримують десятки і сотні тисяч Пенсійного фонду України. Тому трудящим залишаються, правильно, копійки. У цьому полягає несправедливість тієї пенсійної системи, яка зараз функціонує в Україні. Ті, хто нічого не виробляють і отримують високі зарплати з податків трудящих, потім отримують високі пенсії за рахунок пенсійного фонду, який трудящі наповнюють відраховуваними з своїх заробітків податками. Таким чином, правлячий клас все життя розкошує, а трудящі, правильно, жебракують. Я говорив не раз про несправедливий розподіл коштів Пенсійного фонду України. Високі пенсії прокурорів, які оформляють собі фіктивні інвалідності, щоб отримувати додаткові незаслужені виплати. Судді не краще. За оприлюдненою е, на відео керівником Пенсійного фонду України у Львівській області інформації, сто сорок п'ять суддів регіону отримують пожиттєві пенсії в розмірі сто двадцять дві тисячі гривень. Така ситуація в усіх без виключення областях України. Фактично відбувається несправедливий перерозподіл грошей пенсійного фонду на користь панівного класу. У вас маленькі пенсії, тому що у нинішніх і колишніх у відставці представників влади вони великі. А це тому, що ви терпите і нічого не робите для встановлення справедливого ладу в країні. Тож і живемо всі разом у злиднях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.